Знаєте, замість того, щоб робити клейми за страховою компанією через град, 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 всі кажуть, град — це гроші, неправда. Набагато легше робити клейми через вітер. Град трапляється раз в 8 років в тому самому районі. Раз в 8 років. Ви будете чекати на град цілу вічність. Вітер трапляється кожного тижня. Якщо ваш дах уже старий, якщо у вас є дерева навколо хати, гілки падають, літають через вітер, це все покривається. І це все покривається, і настільки пошкодження чіткіше виглядають, ніж пошкодження від граду, що ось як будинок ззаді мене. Шанси, щоб отримати цей дах, 99%. Не через град, взагалі не через град. Тому, якщо ви зустрічаєте людину, яка каже, слухай, або стукають вам двері, тут був град, давайте ми вам зробимо безкоштовний дах. Подумайте, можливо так, можливо і ні. Подумайте два рази, подзвоніть двом-трьом компаніям, щоб уточнити. Когось розумного знайдіть. Хто скаже вам, можливо, град був, але чи є пошкодження у вас, чи є пошкодження на вікнах, на сайдингу, на даху, чи тільки вам контрактор каже, звісно, весь дах побитий, а ви не бачите жодної царапини на цілому будинку, крім даху. Яким чином град міг побити вам дах і не торкнутися навіть до цих сіточок на вікнах, до ринв, ні до чого іншого? Думайте наперед, тому що клейми робити, просто щоб клейми робити, від цього нікому краще не стає.